Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга, розділ одинадцятий. Сім. Якраз коли Ван Лемплі дійшла до свого захололого ем бі ікс, без жодної думки, що робити далі, повз неї сунув якийсь хлопець на велосипеді отого типу, що з високо задраними ручками керма. Він мчав з достатньою швидкістю, щоб йому здувало волосся назад із чола, а на його обличчі закляк вираз невимовного жаху. Причиною цього могла бути будь-яка з тих десятків ситуацій, на які був багатий сьогоднішній світ. Але Ван не сумнівалася, що саме підпалило такий вогонь під цим хлопцем. Це була не інтуїція, це була тверда, як скеля, впевненість. «Хлопче!» – гукнула вона. «Хлопче! Де вони?» Кент Дейлі не звернув на неї уваги, тільки ще швидше закрутив педалі. Він думав про ту стару бездомну жінку, з якої вони збиткувалися. Не варто було їм того робити, це Бог їм відплачує, йому відплачує за те. Він ще швидше давив на педалі. Вісім. Хоча Мейнард Грайнер покинув храм науки ще у восьмому класі, і той храм був вельми радий його відходу, він добре розумівся на техніці. Коли молодший брат подав йому базуку і один снаряд, Мей повівся з ними так, наче робив це все своє життя. Він оглянув споряджену вибухівкою головку снаряду, дріт, який йшов збоку, і хвостові крильця. Тоді гмикнув, кивнув і приставив крильця снаряда до канавок всередині труби. Той сковзнув, як намащений. Він показав на важіль над спусковим гачком і під чорним інвентарним шильдиком з чорного пластику. «Відтягни назад цю штуку, треба його замкнути». Зробивши це, Лоу почув клац. «І все, брате?» «Мусить бути, якщо Фріц вставив нову батарейку. Я думаю, тут електричний заряд запускає ракету». «Якщо не вставив, я туди повернуся і на шмаття його порву», – сказав Лоу. Очі у нього сяяли, коли він постав перед вітринним вікном Дрюті Барі і поклав собі на плече базуку в найкращому стилі фільму про війну. «Відійди вбік, братику». Батарейка у спусковому приладі виявилася цілком придатною. Пролунало нутряне «вжух», вихлоп стрелив з труби. Вітринна шибка вилетіла на двір, і не встигли брати видихнути, як фасад шерифської управи вибухнув. Шматки цегли пісочного кольору і осколки скла зливою посипалися на вулицю. «Ху!» – ляснув Мей брата по спині. «Ти це бачив, братику?» «Бачив», – відповів Лоу. Десь в глибині понівеченої управи волала тривожна сирена. Збігалися подивитися чоловіки. Фасад будівлі тепер став проваленою пащею з обламаними зубами. Всередині було видно полум'я і папери, що там літали, як ті обпечені птахи. «Заряджай ще!»
Мей вставив крильця другого снаряда і міцно його зафіксував. Готово. Мей аж стрибав від збудження. Це було навіть веселіше, ніж того разу, коли вони вкинули динаміт до акваріума з фореллю у перехресті в Тупело. «У діру! Вогонь!» – гукнув Ловел і потяг спуск базуки. Снаряд полетів через вулицю на хвості з диму. Люди, які підійшли пороззявлятися, це побачили і котрісь кинулися навтьоки, котрісь попадали ницьма. Другий вибух рвонув усередині будівлі. Кокон Лінні пережив перший снаряд, але не другий. Нетлі спурхнули звідти, де вона щойно була, і зайнялися полум'ям. «І мені дай спробувати», – Мей простягнув руки до базуки. «Ні, нам треба забиратися звідси», – сказав Ловел. «Але в тебе ще буде шанс, братику, я тобі це обіцяю». «Коли? Де?» «Під тюрмою». Дев'ять. Ван Лемплі стояла біля свого квадроцикла приголомшена. Вона побачила перший інверсійний слід, який перетнув головну вулицю, і ще до вибуху зрозуміла, що воно таке. Ті сучі діти, брати Грайнери, отримали ер пе ге чи щось подібне від Фріца Мешаума. А коли розсіявся дим від другого вибуху, вона побачила, як язики полум'я лискають з провалів, що до цього були вікнами. Одні з потрійних дверей лежали на вулиці, скручені у штопор з хромованої сталі. Інших взагалі ніде не було видно. Горе тому, хто там був усередині, подумала вона. До неї, хитаючись і спотикаючись, підійшов Ред Плат, один з продавців у дулінгській філії Кіа. Кров заливала правий бік його обличчя, а нижня губа тепер здавалася не цілком при її місці, хоча важко було сказати з усією цією кров'ю. «Що це було?» – крикнув Ред надтріснутим голосом. Скалки скла блищали в його поріділому волоссі. «Що це к херам було?» Робота двох розгуляних мерзот, яким треба швабри вставити в дупи, поки вони ще комусь не вчинили шкоди, сказала Ван. Треба, щоб тебе хтось підлатав, Реде. Вона пішла до заправки Шел уперше за кілька днів, почуваючись як слід. Вона зрозуміла, що це ненадовго, але поки воно триває, вона мала намір діяти на адреналіні. Заправка була відкрита, але без обслуги. Ван знайшла в гаражному боксі десятигалонову каністру, наповнила її з колонки і залишила на стійці біля каси двадцятку. Цей світ може наближатися до кінця, але її було виховано так, щоб сплачувала свої рахунки. Повернувшись із каністрою до ем бі ікс, вона наповнила бак і поїхала з міста в тому напрямку, з якого були з'явилися брати Грайнери.
Десять. Вельми недобре минав цей вечір для Кента Дейлі, а ще ж і восьмої не було. Він тільки-но звернув з шосе тридцять один і додав швидкості в бік автобусів, що блокували західну Лавінську дорогу, як його зісмикнуло з велика і повалило на землю. Голова вдарилася об асфальт, і перед очима спалахнули яскраві вогні. Коли зір прояснішав, він побачив за три дюйми від свого обличчя дуло гвинтівки. «Всратись не піднятись», – виголосив Рід Берроуз, поліціянт, який збив на землю Кента. Ріду дістався південно-східний пост на компасній дорозі Террі. Він поклав зброю долі і підтягнув Кента за перед сорочки. «Я тебе знаю, ти той хлопець, що торік підкидав петарди в поштові скриньки». Від нового покращеного блокпосту до них бігли люди. Френк Гірі попереду. По заднім біг Террі Кумс, злегка петляючи. Вони знали, що трапилося в місті, вже було сюди з десяток дзвінків на десяток телефонів. Також із цієї підвищеної місцини їм легко було побачити пожежу посеред Дулінга. Більшості з них хотілося як на срачку помчати туди, але Террі, побоюючись, що це диверсія для того, щоб вивести ту жінку, наказав їм залишатися на своїх постах. «Що ти тут робиш, Дейлі?» – запитав Рід. «Тебе могли підстрелити». «У мене послання», – сказав Кент, чухаючи потилицю. Там не кровило, але вже зростала величенька гуля. Воно для Террі або Френка, або для них обох. «Що це за херня відбувається?» – спитав Дон Пітерс. У якийсь момент він нацупив на голову футбольний шолом. Його близько посаджені оченята в глибокій тіні від лобового щитка скидалися на очі якогось дрібного голодного птаха. «Хто це такий?» Френк відштовхнув Дона убік і упав перед хлопцем на одне коліно. «Я Френк», – сказав він. «Що за послання?» Террі також опустився на коліно. Його віддих пахтів алкоголем. «Нумо, синку, зроби глибокий втик, глибокий вдих і збери себе докупи». Кент микався серед своїх розметаних думок. «Та жінка тут, у тюрмі, та що особлива, у неї є друзі в місті, їх багато, двоє з них мене схопили. Вони сказали передати вам, щоб ви припинили те, що ви робите, і забиралися геть. Інакше поліційна дільниця буде тільки початком». Губи Френка розтягнулися в усмішці, яка і близько не сягала його очей. Він обернувся до Террі. «Ну і що ви думаєте, шерифе? Ми будемо гарними хлопцями і заберемося геть?» Лоу аж ніяк не був кандидатом у члени товариства Менса, але мав диплом із крутійства, завдяки чому операція Грайнер майже шість років літала високо, поки його з братом не було збито на землю.
Лов винуватив власну великодушну натуру. Вони дозволяли тій Макдевід, якій десяти не виповнилося, тусуватися з ними, а вона їм відплатила, ставши стукачкою. Він мав інстинктивне розуміння людської психології в цілому і чоловічої психології зокрема. Коли чоловікам кажеш, що їм не слід чогось робити, саме це вони й робитимуть. Террі не роздумував. Нікуди не їдемо, атакуємо на світанку, хай підірвуть к чорту хоч усе місто. Чоловіки, що зібралися довкола, підтримали це такими хрипкими і такими дикими криками, що Кент зіщулився. Чого йому хотілося більше за все на світі, це доправити додому свою болючу голову, замкнути всі двері і лягти спати. Одинадцять. Той адреналін у ній поки що тримався. Ван гатила у двері Фріца Мешаума з такою силою, що вони торохкотіли в одвірку. Рука з довгими нігтями, через що здавалося, ніби на ній є зайві фаланги, відтулила брудну фіранку. Визирнуло цятковане щетиною обличчя, а за мить відчинилися двері. Фріц відкрив було рота, але Ван вхопила його і почала теліпати, як тер'єр пацюка, раніше, ніж той встиг промовити бодай слово. «Що ти продав їм, ти, миршавий дрібний гівноїде? То був якийсь ракетопускач? Так же ж, хіба ні? Скільки тобі заплатили ті мудаки, щоб вирвати діру посеред міста?» Вони вже опинилися в хаті. Ван грубо потягнула Фріца через захаращену вітальню. Він мляво бив її в плече лівою рукою, права рука висіла в саморобній пов'язці, схоже зробленій з простирадла. «Припини!» – кричав Фріц. «Припини це, жінко! Мені вже й так вивихнули руку ті двоє клієнтів». Ван штовхнула його у засмальцьоване крісло зі стосом старих дрочильних журналів поряд з ним. «Говори». То був не якийсь там ракетопускач, то була вінтажна базука. Міг би продати і за шість-сім тисяч доларів на збройовім базарі, що збирається на парковці у Вілінгу, а ті два селюдські ушльопки її вкрали. Ну, звичайно ж, що б інакше ти міг сказати, еге? Ван захекалася. Правду кажу. Фріц придивився до неї уважніше, його очі сковзнули з її круглого обличчя на великі груди, на широкі стегна, потім знову вгору. Ти перша жінка, яку я бачу за останні два дні. Скільки ти вже не спиш? Зранку минулого четверга. Святий Йосип, це вже має бути рекорд. І зблизька ні. Ван про це гуглила. Не думай про це, ті хлопи щойно підірвали шерифську управу. Я чув якийсь пекельний бум, признався Фріц. Гадаю, та базука гарно робить. О, попрацювала вона чудесно, сказала Ван. Я не думаю, що ти знаєш, куди вони збиралися далі. Нє, без поняття. Фріц почав шкіритися, виставивши на показ зуби, які довгенько вже не бачили дантиста, якщо взагалі бачили бодай колись. Але я міг би дізнатися. Як?
Кляті дурні дивилися просто на нього, а коли я сказав їм, що то інвентарний шильдик, вони мені повірили. Його сміх прозвучав, як терпугом по іржавій завісі. Про що ти таке говориш? джі пі ес-трекер. Я чіпляю їх на всі мої суперкласні товари на випадок, як їх украдуть. От як сталося з цією базукою. Я можу відстежити її на моїм телефоні. Який ти мені віддаси, сказала Ван і простягла руку. Фріц скинув на неї очі, хитрі, водянисто-блакитні під зморшкуватими повіками. Якщо ти забереш мою базуку, ти її віддаси мені назад до того, як сама заснеш? Ні, сказала Ван, але я не зламаю тобі руку до пари з тією, що вони тобі вивихнули. Як тобі таке? Маленький чоловічок хихотнув і проказав. Ладненько, але це тільки того, що я маю слабкість до розложистих жінок. Якби вона почувалася більше сама собою, Ван би його, либонь, на лайно збила за такі слова. Це було б неважко і на користь громаді, але у своєму виснаженні вона заледве їх зауважила. Тоді давай. Фріц підважився з крісла. Телефон на кухонному столі. Вона пішла ззаду, тримаючи гвинтівку націленою на нього. Він провів її коротким темним коридором у кухню. Там так смерділо горілим, що Ван хотілося ригнути. Що це ти таке тут смажив? Кенді, сказав Фріц, ляснувши по покритому лінолеумом столу. Цукерки? На її ніс тут не пахло ніякими цукерками, які б вона знала. Сірі обривки, наче шматки спаленої газети, лежали розкидані на підлозі. Кенді – це моя дружина, сказав він. Тепер покійна. Підпалив ту ротату стару нечупару кухонним сірником. Навіть не уявляв, що вона так спалахне. Його чорні й коричневі зуби виставилися у жахливій усмішці. Шупиш? Палах і нема. Тепер цього не уникнути. Втомлена чи ні, вона хоче завдати болю цьому мерзенному мудаку. Такою була перша думка Ван. Друга думка – нема ніякого телефону на покритому лінолеумом кухонному столі. Гахнув постріл, і повітря метнулося з Ван. Її відкинуло на холодильник, а потім опустило на підлогу. Кров ллялася з кульової рани в її стегні. Рушниця, яку вона тримала, вилетіла їй з рук. Прямо над нею, над краєм кухонного стола, курився димок. Аж тоді вона побачила дуло, пістолет, який Мешаум ховав приліпленим під стільницею. Фріц звільнив його від клейкої стрічки, якою той там тримався, підвівся і обійшов стіл. Обережність ніколи не зайва. Тримаю зарядженого пістоля в кожній кімнаті.
Він присів поряд із Ван і надавив дулом пістолета їй на лоба. В його віддиху вчувався дух тютюну і м'яса. Цей належав ще моєму дідусеві. Що про це думаєш ти, жирна свинюко? Вона не вельми про щось задумувалася, та й не мусила. Права рука Ван Лемплі, та, що колись поклала Голлі ломщицю Оміра під час чемпіонату долини Огайо дві тисячі десятого року у матчі серед жінок тридцяти п'яти-сорока п'ятирічного віку, а в дві тисячі одинадцятому на додаток порвала ліктьову зв'язку Ерін Мейкпіс, була як пружинна пастка. Ця її права рука зметнулась, вхопила Фріца Мешаума за зап'ясток, замкнула його пальцями, зробленими зі сталі, і смикнула донизу так різко, що той упав просто на неї. Старовинний пістоль стрелив, вігнавши кулю в підлогу між рукою і боком Ван. Жовч піднялася їй у горло, коли тіло Фріца надавило своєю вагою на її рану. Але Ван не припинила викручувати йому руку, і в такому положенні все, що він міг зробити, це знову вистрелити у підлогу, перш ніж зброя вислизнула з його пальців. Хруснули кістки, брязнули зв'язки. Фріц заверещав. Він укусив її за руку, але вона лише дужче вивернула йому зап'ясток і почала методично гатити його по потилиці кулаком лівої руки, продираючи там діамантом своєї обручки.
Окей, окей, помилуй, помилуй, я здаюся.
Кричав Фріц Мешаум.
Досить уже.
Але Ван так не думала. Її біцепс напружувався, і тату при могильному камені «Твоя гордість» здималося горою. Вона не переставала викручувати однією рукою і гатити іншою.